Місто Рівне взяло шефство над катером АК-01. Саме тому у п'ятницю 28 листопада в залі засідань міськвиконкому відбулося урочисте підписання угоди між виконавчим комітетом Рівненської міської ради та Одеським дивізіоном річкових катерів.
Я думаю, що кожен зараз відчуває якусь потребу таку душевну допомогти армії, флоту. Це відобразиться якимось чином на економічному стані міста. Корабель невеликий, і наші можливості дозволяють нам його забезпечити, тим, що ми можемо забезпечити. Очевидно, снаряди ми не будемо купувати там чи щось інше, але продукти якісь, одежу, можливо. От зараз зварювання, попросили зварювальний агрегат, у них не було GPS.
Вже у вересні місяці катеру присвоїли ім'я Рівне. Насправді одеське судно старожил, адже виготовлене ще у 1972 році і через рік уже було включене до складу військово-морських сил. За останній час катер пройшов більше 2000 миль, проте це не заважає йому бути в бойовому стані. І сьогодні він готовий в будь-який момент до виконання завдань.
Катер, я вже повторююсь, щотижнево, навіть щоденно виходить в море по спостереженню за надводною установкою, по охороні пунктів базування. Стоять на охороні порту Одеса, в частності, дуже багато часу, і порту Іллічівськ.
Крім шефства над катером, депутати Рівнеради разом з благодійниками міста зібрали кошти і подарували одеському дивізіону напівавтомат та дизельний генератор.
На сесії міської ради ми прийняли рішення про те, щоб депутати міської ради і працівники виконкому зібрали кошти, тому що
Наша задача зі своєї сторони – це патріотично виховувати молодь дошкільного віку. Також ми готові приймати як на військову службу за контрактом військових моряків з вашого міста, у себе військову частину Одесу, вони проходять ну, підписують контракти.
до нас звернувся корабель про те, що їм треба така допомога, і ми це почали робити для того, щоб не виділяти кошти з бюджету, бо була перша думка з бюджету виділяти кошти, але потім ми вирішили, все неправильно з бюджету, лучше збирати кошти громади.
Також
От. Скажу відверто, що не дуже легко було виділяти кошти, бо дуже багато людей вони допомагали, допомагають волонтерам, з волонтерами на інші напрямки.
це в першу чергу, щоб ви зрозуміли, шефство – це не викачування грошей з міста.
От, але тим не менше зібрали разом 24 тисячі гривень і купили два дуже потрібних для моряків види обладнання.
В першу чергу шефство – це виховання молоді, патріотичне виховання молоді міста.
Це напівавтомат такий спеціальний і дизель-генератор потужний для того, щоб вони могли при потребі мати електроенергію.
І співпраця з військовим комісаріатом вашим, налагодження зв'язків, щоб
Для Рівного це вже не перше шефство над катером. Ще в 1997 році ми опікувалися великим десантним кораблем «Рівне», який потім ввійшов до складу Військово-морських сил України. Проте невдовзі біля причалу Керченського морського порту він затонув. Зоряна Жильчук, Віктор Терещук у ритмі подій.